В центре Донецка устанавливается бюст первому главе Д Н Р Александру Владимировичу Захарченко. Монумент – это дань памяти тому, что Александр Владимирович сделал для жителей Донбасса.
Справжня гойда відбулася в тимчасово окупованому Донецьку. Терористична влада Пушиліна вирішила, так би мовити, почтить пам'ять їхнього першого ватажка, який вже давно перебуває на аудієнції з Пригожиним, Олександра Захарченко. Так, так, того самого Захарченка, який в чотирнадцятому році, будучи одним із лідерів проросійської воєнізованої організації «Оплот», захопив Донецьку міську раду. Я думаю, ці світлини пам'ятають всі.
Это герой. Просто вот сейчас шли, чуть ли не плакали. Так жалко Захара. Ну, это, это был человек, это, это был просто действительно герой. Таких уже не будет. Это история. А без истории мы никто. Те, кто забыл историю, вы знаете, что там творится.
Ну, чтобы была память о том, что был хороший руководитель, хороший человек.
Тут хотілося б сказати, що от який час такі герої на окупованих територіях. Проте тема то значно глибша направду. Це ж наскільки Кремль навіяв людям у чотирнадцятому році, що саме цей Захарченко, що саме бандит, терорист, вбивця, злочинець, крадій є гарною людиною. Так, зрозуміло, що далеко не всі вважають цього покидька героєм. В цьому я переконаний. Проте сам факт існування цієї думки вже багато про що говорить. В так званій ДНР ждуни прославляють головоріза.
Давайте по два гектара нашим воинам, которые сегодня защищают русский мир.
Лідер партії «Справедлива Росія» Сергій Міронов запропонував давати учасникам так званої С В О по два гектари землі на окупованих територіях нашої країни. Одіозний посадовець вважає, що таким чином Кремль вшанує тих, хто чомусь бореться за так званий «русский мір». Депутат відкрито зізнався, що Путін не планує зупинятися та хоче й далі загарбувати українську землю.
Наше предложение: давайте мы, участников специальной военной операции, в новых субъектах Российской Федерации, на сегодняшний день это Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика, Запорожская, Херсонская область, что-то мне подсказывает, что прибавление будет. Давайте по два гектара нашим воинам, которые сегодня защищают русский мир, которые освобождают братский украинский народ от нацизма, давайте такую норму введем.
Тобто російська влада аж настільки не приховує свої плани з заселення окупованої частини нашої країни своїми людьми, що хочуть для цього запровадити додаткові програми у себе там на якомусь законодавчому рівні. Ну це просто якийсь цинізм. Російський солдат свідомо йде захоплювати Україну, вбивати українців, стирає під фундамент міста, а потім незаконно отримує два гектари на випаленій землі. На тому місці, де колись були квітучі міста, до приходу туди так званого «руського міра».
Правильно сказал президент, вот наша новая элита, и нужно способствовать этому.
Так, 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 всі ж чули, що російські солдати – це еліта Росії. Тоді нехай бункерний пояснить, якщо він так цінує, так Поважає своїх воїнів, тоді чому він не роздає землі окупантам десь там на Рубльовці, наприклад, десь у Підмосков'ї? Чому його шістки говорять про два гектари в окупованій Авдіївці, наприклад, але не говорять про два гектари в підмосковній Барвіхі? Путін просто знає, що ця земля не його, йому її не шкода. Обіцянку дати землю дали? Дали. А коли зе ес у це все деокупують, ну, що ж, буває. Денег нет, но вы держитесь. Показово досить те, що на російському телебаченні теж прям відкрито лунають заклики знищувати міста до фундаменту, влаштовувати блокаду, вбивати тисячі цивільних без розбору, за прикладом того, як це було в Маріуполі.
Маленькое замечание.
Давайте.
Да не надо из Харькова устраивать второй Грозный. Надо взять его в кольцо и устроить блокаду. Не надо вести ули-, втягиваться в уличные бои, боже мой.
Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить э, видеокадры э, тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать, детей, стариков.
Слушай, ну у нас это было уже. Вань, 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 это было все.
да.
На Азовстале это было, и чего? Это помешало нам <clears throat> освободить это.
Не, ну,
Но масштаб, масштабы, масштабы Мариуполя и масштабы Харькова
и, и, и создайте...
А потім ці ж самі персонажі щиро не розуміють, чому ж так раптом в окупованих містах та селищах більшість людей ненавидить росіян та їхній русский мір. Чому ж їх там не підтримують? Така несподіванка, правда?
Но было бы смешно, если бы не было так грустно.
Строительный мусор и бытовые отходы метр за метром превратили посадку в стихийную свалку, которая вплотную приближается к соседним дворам.
Движение есть и тоже легче. Теперь еще недельку повоняет, пока оно просохнет все. Может, дышать будем нормально.
Так звана ДНР, колись багатий та розвинений регіон України, зараз в окупації став сміттєзвалищем для Росії. Туди вивозиться сміття та відходи з низки російських міст. Ну, тобто, фактично там створюються нові терикони. Тільки зі сміття та непотребу.
Люди знают о кадровом голоде в коммунальных службах, но задаются вопросом, за что мы платим деньги?
Самое э, интересное, мы же деньги платим за это, понимаете? Я понимаю, тяжелая обстановка сейчас. Все это все понимаем, мы, мы это все терпим. Но за- запускать до такого это, это невозможно.
Якраз таки це можливо і направду показово, що люди не ставлять цілком логічне питання, а звідки у працьовитому регіоні, де не було значних кадрових проблем, зараз є, як каже цей чоловік, кадровий голод у комунальних службах. Куди ж поділися люди, якщо окупаційна влада каже, що в псевдореспубліках є кому працювати?
Горы свалки, зловонный запах. Долгое время коммунальщики не вспоминали сюда дорогу, жалуются жители Киевского района.
С Нового года точно, а то, может, и раньше там. Там вообще караул.
Это не то слово, мы уже писали, и, и ничего.
Апреля текущего года мы начали убирать Киевский район города Донецка.
Ну а потім з цього району сміття перевезуть в інший. І через декілька місяців буде звернення від іншого населеного пункту в цій псевдореспубліці. І так по колу. Це така собі своєрідна круговерть сміття на окупованій Донеччині. Про переробку якусь там годі й казати.
Логічне питання от після всього цього виникає. А що ж там псевдовлада, псевдодинери? Що там Пушилін? Знаєте, у нього все добре. В його реальності Донбас розвивається.
Донбасс меняется. Донбасс меняется, и происходят такие изменения, даже несмотря, что еще есть обстрелы, несмотря на то, что еще небезопасно, меняется в лучшую сторону и преображается. Преображается не только в видимой части, имеется в виду там, ремонты домов, там, там, где это уже появилась возможность приступить к таким действиям, строительство новых домов. Меняется а, ментально в лучшую сторону, потому что может раскрыться.
Так, так, морально розвивається, все ви правильно почули. Тобто те, що люди живуть в смітті, Пушилін називає развитием. Я не думаю, що він сам там живе у схожих умовах та змушений доїдати останній шматок хлібу без солі. І такого кодла, як він, в так званій Д Н Р багато. Зараз ще про одне поговоримо.
А это вот что это у вас?
Это мы здесь живем. Две недели уже.
Тимчасово окупований Маріуполь і яскравий приклад того, як же ж Росія освободила людей. Щоправда, освободила вона їх не від так званого київського режиму, не від якихось там утискань. Вона просто звільнила їх від житла. Ну а далі забила на них. Все. Люди на цьому відео на момент запису ролику два тижні мешкають просто неба, тому що їх викинули з оселі.
У меня обострился хронический.
Две недели вы здесь вот так?
Да, под дождиком, вот под
Праздники, выходные.
А где вы, где вы спите?
Вот тут я, а на кресле там дальше вон сын.
Вы спите прямо вот здесь?
Да, вот под клеенку, под одеяло залажу, одеваю дубленку, но холодно. У меня обострился хронический бронхит. Тоже <coughs> у сына ноги.
У вас, у вас вообще, ну, нет, нет.
Надо в больницу ложить.
Почекайте, виходить, що братська Росія принесла не мир, спокій та світле майбутнє, а братська Росія принесла зруйновані оселі, бронхіт та пошкоджені кінцівки. Чесно, я не знаю, хто ще після таких історій може чекати на путінський режим та чомусь вірити, що у них все буде інакше. Тож, зараз почуємо, як окупанти пояснили цим людям те, чому вони мають жити на вулиці, а не в будинку.
Как получилось, я же вот не понял.
А, ну, получилось все следующим образом. С двадцать второго года, с апреля, мы жили вот здесь вот на цокольном этаже.
Вот в этом доме?
Да, а, у нас там сгорело жилье, разрушено было. Ну, мы вообще три жилья потеряли. Вот. И когда появилась первая в городе администрация Пушилина, мы поставили известность, что вот нам негде жить, что вот есть такое помещение брошенное. Они сказали нам, ну, как бы, на словах, то есть разрешили жить здесь.
А, а ваше жилье где? Вот ваше.
А, ну, вообще, как бы основное это Бахчиванджи двадцать пять, там снесен дом, да, и как бы жить нам негде. Но так как нам разрешили жить тут, до получения компенсационного жилья,
То есть вы жили вот прямо вот здесь где-то, да?
да, да, вот на цокольном этаже вот здесь жили. И вот, ну, приобрели там какие-то вещи, мебель в двадцать втором году. Все это было очень дешево.
Вот. А две недели назад приехал человек, сказал, что это помещение не государственное, а частное, он доверенное лицо. Вот. И нас просто силой выставили на улицу.
Вот, вот отсюда сюда.
Тобто жили маріупольці в своїй квартирі. В двадцять другому році почав Путін освободительну операцію, знищив їхню домівку. Прийшли окупанти до цих людей і сказали їм: ну, живіть ось в цьому будинку, потім житлом порішаємо. Вони їм повірили. Ну, а що їм ще залишалося робити? Не на вулиці ж жити. Прожили ці люди в цьому будинку півроку, ну а зараз до них прийшли кавказці і привласнили ось це державне приміщення під комерцію з маріупольцями всередині. Маріупольців на вулицю, прибуток в кишеню. Достатньо поширена схема.
Ну вот объявился представитель. Через полгода, пока мы жили, подошли какие-то люди. Ну, такой вот или турецкой национальности, или цыганской.
Так, типові русські, скажіть.
И стали, ну, грубо говорить, там, выметуйтесь, это частная собственность.
Вон, вон то, да?
Да.
Квінтесенція абсурду полягає в цій колорадській стрічці на одязі постраждалої жіночки та червоний прапорець «Побєда» на задньому тлі. Русский мір. Реальний русский мір, не телевізійний. Покажіть це відео тим, хто казатиме, що в окупованому Маріуполі відновлюється нормальне життя. І взагалі, я закликаю вас поширювати цей проєкт, щоб якомога більше людей могло дізнатися про злочини російського окупаційного війська на захопленій частині нашої країни. Дякую.